Тим часом українські військові підрозділи, артилеристи насамперед, і далі відводять важке озброєння від лінії зіткнення. Це при тому, що противник відверто цей пункт мінських домовленостей ігнорує. Водночас обстрілів, передусім артилерійських, у зоні АТО справді стало менше. Таку статистику підтверджують і в Генштабі. Але при цьому наголошують, у разі подальшого нехтування бойовиками умов перемир'я артилерію на фронт повернуть негайно. Іван Гребенюк із центрального сектору передової.
Востаннє ось так колоною і гордо хлопці з п'ятдесят п'ятої артилерійської шикувались понад півроку тому, коли їхали на фронт. Сьогодні знову, поки не додому, усього на двадцять п'ять кілометрів від лінії зіткнення. Тут немає впевненості у тому, що завтра не доведеться повертатися сюди знову. Бойовики не раз нехтували усіма можливими домовленостями. Хоча хлопці кажуть, три дні більш-менш, але тихо, не стріляють.
Точно тише стало как. Но все равно не совсем тихо. С той стороны летит.
Протитанкові стоміліметрові гармати. Лише тут їх більше десятка. Саме цей вид зброї і вчора, і сьогодні першими почали відводити від лінії зіткнення. У Генштабі не приховують особливої активності. Інша сторона у цьому питанні поки не проявляє.
Тим самим ми спонукаємо їх до того ж самого процесу відведення важкого озброєння на визначені Мінським меморандумом дистанції. Якщо бойовики не припинять обстрілювати наші позиції, якщо бойовики не стануть виконувати положення Мінського меморандуму та протоколу, ми скоригуємо графіки відведення нашого озброєння.
Кожен відвід під посиленою увагою спостерігачів від О Б С Є. Традиційно вони небагатослівні, більше фотографують, щось записують. Про неквапливість бойовиків також ні слова. Серед хлопців вже найбільше розмов про рідних. Війна набридла, не без цього.
Сколько было этих отводов и договоренностей.
Всі, всі втомилися. Звісно, ніхто не полишає позиції. Це не відступ українців. Відводиться, знову ж таки, лише важке озброєння. На позиціях лишається усе, що менше за калібр у сто міліметрів. Плюс українська розвідка. На ній нині відповідальності найбільше. Найменша активізація противника, найменший натяк на ворожий наступ. Підкріплення не забариться. Слава Україні! Важка українська артилерія відходить від лінії зіткнення на двадцять п'ять кілометрів, як і передбачають домовленості. І, звісно, головне питання, яке ставлять тут собі зараз абсолютно усі: чи вдасться цього разу досягти миру, чи дотримається взятих на себе зобов'язань інша сторона. Впевненості немає ні в кого, хоча надія є. З Донеччини Іван Гребенюк та Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.